П'ятниця, шістнадцяте травня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ще одна ніч з атаками. Ворог продовжує цілити кабами, артилерією та безпілотниками по Синельниківському та Нікопольському районах. На Харківщині одна людина загинула, ще четверо поранені через російський обстріл. Є постраждалі і на Одещині. Більше про ситуацію розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Вранці наші оборонці неба знищили над областю один ворожий Б П Л А. А вночі росіяни тероризували Нікополь та Марганецьку громаду. Били з Еф Пі ві-дронів та Ер Ес Зе Ве «Град». Тільки по райцентру окупанти випустили півсотні снарядів. У місті пошкоджені підприємства, дитячий садочок, школа та церква. Понівечені також два приватні будинки і п'ять автівок. Минулося без загиблих та поранених. А напередодні росіяни обстріляли кабами Маломихайлівську громаду Синельниківського району. Внаслідок атаки загинула шістдесятичотирирічна жінка. Пошкоджені п'ять приватних будинків. На Одещині троє поранених через масовану атаку безпілотниками. Росіяни поцілили по двох районах. Пошкоджені житлові будинки та легкові автівки. У кількох місцях спалахнули пожежі. Одна поранена тяжка. Один чоловік лікуватиметься амбулаторно, ще одного ушпиталили. Внаслідок атаки був знищений і будинок директора Одеського зоопарку. Сам чоловік не постраждав. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені на Харківщині. Росіяни близько восьмої ранку обстріляли Куп'янськ еф пі ві-дроном. Померла жінка, четверо чоловіків поранені. Трьох з них ушпиталили. Усі постраждалі – співробітники місцевого комунального підприємства. Пошкоджений також службовий автомобіль. Окупанти атакували безпілотниками і столицю. У Святошинському районі зайнялася пожежа. Уламки поцілили по території котельні. Є інформація про пошкодження вікон та автомобілів у житловому кварталі. Також надходять повідомлення про надання, про падіння уламків на дорогу. На місцях працюють екстрені служби, попередньо без поранених. Вночі було втрачено зв'язок із літаком еф шістнадцять. Український винищувач виконував завдання із відбиття повітряного нападу противника. За попередніми даними, льотчик знищив три повітряні цілі і працював по четвертій, застосовуючи авіаційну гармату. Однак на борту виникла нештатна ситуація. Пілот відвів літак подалі від населеного пункту і успішно катапультувався. Всі обставини з'ясовує спецкомісія.
А в росіян чергова бавовна. У Подільську, що під Москвою, вранці пролунали вибухи. На машино-випробовувальній станції спалахнули склади, повідомляють місцеві ЗМІ. Тривожно росіянам було і в тимчасово окупованому Криму. У Севастополі та Перевальному спалахнула пожежа на складі боєприпасів російських військових. Також під удар потрапив військовий аеродром. Попередньо є загиблі. Тим часом президент Зеленський прибув у столицю Албанії Тірану. Там відбудеться саміт Європейської політичної спільноти. А представники Росії та України сьогодні зустрінуться у Стамбулі. Переговори заплановані у двох форматах – Україна, США, Туреччина, а потім Україна, Росія, Туреччина. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую тобі, Віко. Про оперативну ситуацію в країні та області розповіла наша кореспондентка Вікторія Вахрушина. Врятували з вогню дитину та двох дорослих. Вночі в Новокодацькому районі Дніпра спалахнула квартира. За інформацією Де Ес Ен Ес, там зайнялися домашні речі на першому поверсі. З палаючої оселі надзвичайники родину вивели, їх одразу оглянули медики. Госпіталізація не знадобилася. А в Нікополі врятували пса Рембо, який дістав важких травм після російського обстрілу. Пораненого кудлатого знайшли волонтери і з великою крововтратою доправили до ветлікарні. Як рятували життя чотирилапому пацієнту та як Рембо почувається нині, лікарі розповіли нашій знімальній групі.
Зі смаколиками та вітамінами волонтери Червоного Хреста прямують до одного з приватних будинків. Сюди приїхали, аби навідати свого чотирилапого підопічного. Це пес на прізвисько Рембо. Саме на цьому подвір'ї його стікаючим кров'ю знайшли волонтери після чергового обстрілу міста окупантами.
Собака була ранена, лежала у дворі, стикала кров'ю. Я в той час вирушив з роботи сюди. Поки я приїхав, тут вже надавали першу медичну допомогу собаці волонтери з Червоного Хреста.
Одним із перших на допомогу кинувся волонтер Іван. Перев'язував собаці рани та як міг заспокоював чотирилапого.
На людях це робити, ну, трошки легше, бо люди розуміють, боляче, так, але люди, ну, розуміють, що їм надають допомогу. Собаки теж розуміють, але все ж тваринний інстинкт все-таки є.
А ці кадри можуть вас шокувати. Волонтери показують відео порятунку кудлатого. На ньому вони намагаються зупинити у пса масовану кровотечу.
Терпи, терпи, дружочек, терпи.
Тоді, зізнаються волонтери, навіть не здогадувалися, якби не їхні дії, собака б помер на місці через втрату крові. Пораненого песика одразу транспортували до ветеринарної лікарні.
У собаки була дуже велика рвана рана в ділянці плеча, розірвані м'язи, розірвані судини, розірвана шкіра. Собака була в шоковому стані, дуже сильний біль, вона кричала, плакала, вона втрачала свідомість.
Аби зібрати розтрощену кінцівку песика, довелося оперувати. Складне втручання тривало майже три години. Утім, прогнози на одужання, кажуть ветеринари, позитивні.
Нам вдалося відновити кровопостачання лапи собаки. На щастя, не було пошкоджено суттєвих нервів, тобто ну, ця лапа залишилась функціональною. Ми відновили м'язеву активність, відновили, ну, тобто зшили м'язи, зшили цю рану.
Нині Рембо вже вдома під наглядом господаря. Спершу, ділиться Артем, пес не наступав на поранену лапу. Тепер потроху оговтується і вже навіть починає бігати по подвір'ю.
Дома займаємося її, перебінтовуємо, мазями мажемо, в общем, лікуємо. Лікарі кажуть, що треба більш детальніше, уважніше дивитися за тим, в якому корсеті знаходиться собака, щоб він собі не нівечив ті шви, які було накладено при оперуванні.
Волонтери називають чотирилапого своїм похресником, бо, кажуть, із Рембо аж надто потоваришували.
Плануємо і надалі е, навіщати також е, і допомагати і іншим, і людям, е, які потребують допомоги. Е, Ну і, звісно, і тваринам теж.
Рембо для волонтерів Червоного Хреста вже п'ятий пес, якого довелося рятувати після російських обстрілів. А кількість людей, зізнаються, важко навіть полічити, бо атаки на місто майже цілодобові та нищівні. Катерина Нічок, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Запорізька АЕС знову на межі блекауту. Тимчасово окупована станція понад тиждень живиться лише від однієї лінії електропередач, повідомляють в МАГАТЕ. Резервну мережу відключили ще сьомого травня через значні пошкодження внаслідок обстрілу. За даними МАГАТЕ, лінія електропередач пошкоджена на контрольованій Україною території на відстані від станції. Утім, провести ремонт фахівці не можуть через постійні атаки з боку окупантів. Виготовляли наркотики щонайменше на дванадцять мільйонів гривень щомісяця. У Кривому Розі правоохоронці викрили злочинне угрупування. Щомісяця ділки виготовляли майже п'ятнадцять кілограмів психотропів. Поліція провела сімнадцять обшуків та вилучила наркоречовини та на суму понад чотирнадцять мільйонів гривень. Зловмисників затримали та повідомили про підозру.
А в Покровському районі криворізькі правоохоронці спіймали браконьєра. Він сіткою нарибалив на сто п'ятдесят тисяч гривень. У чоловіка виявили понад дев'яносто рибин різних видів, снаряддя незаконного лову та рибу вилучили. За даним фактом поліція відкрила кримінальне провадження. Порушників нерестової заборони продовжує виявляти і рибоохоронний патруль. Лише протягом доби викрили двох браконьєрів, які завдали державі збитки на двісті вісімдесят тисяч гривень. Одного виявили у Самарівському районі, чоловік з човна наловив сімдесят вісім кілограмів карася. А у Кривому Розі горе рибалку спіймали із понад двадцятьма кілограмами риби. На обох склали адмінпротоколи. В управлінні Держрибагентства нагадують, в області діє нерестова заборона, про порушення правил рибальства закликають повідомляти за телефоном, що на екрані. Без коліс, скла й номерів. Автомобільний Плюшкін перетворив один з мікрорайонів Дніпра на звалище старих автівок. Автомотлах роками іржавіє біля дитсадків, будинків і навіть на пішохідних зонах. Сусідам це, м'яко кажучи, набридло, і за звільнення землі від металобрухту вони розгорнули справжню війну. Але допомагати людям ніхто не поспішає. Чому і ким виявився автохам? Наша Анастасія Шуляк знає.
На дванадцятому кварталі відкрився справжній музей автокласики, просто неба і без охорони, щоправда, імпровізований. Тут можна побачити все – і втомлені «Жигулі», і безколісні «Ланоси». Однак замість екскурсії обурені мешканці, які вже називають свій район кладовищем автівок.
Вони вже три роки стоять без движення. Перед вікнами вони мусолять все время глаза. Три там, дві, п'ять, і там стояла шоста.
Місцеві пані кажуть, нині вже й не злічити, скільки занедбаних автівок кинули поблизу їх будинку. Люди обурені, не розуміють, чому цей автомотлох має роками захаращувати їхній двір.
Вони всім тут заважають. Повний двір. Вон стоянка, будь ласка, везіть на стоянку, оплачуйте.
Ми пройшли лише двісті метрів від цього звалища старих автівок, і ось вже друга стоянка «Привід». Ця вже поблизу дитячого майданчика.
Біля цього будинку, здається, три автівки. Тут гарний район, да? Тут у нас гарний майданчик. Вони, звичайно, псують вигляд взагалі проспекту. Діти їх просто скрили, розбомбили, розбили скло, і зараз вони тут граються. Вони можуть поранитись в будь-який момент.
Колекціонера цих потрощених автівок на районі знають. Пані Ірина навіть спілкувалася з ним, проте результату, каже, нуль.
Його звати Вадим, він теж проживає у цьому будинку. Це просто Плюшкін. Він обіцяє, каже, я ось скоро, ось скоро я приберу. Йому абсолютно все рівно, що буде з транспортом. Пригнав, поставив, той, а далі розбирайтеся, як хочете з цим. Автівки загороджують пішохідну зону. Це ще несе загрозу велику. Не дай Бог буде якийсь пожар.
Непокоїть місцевих жителів й інше.
Номера там Запорізька, Харківська, Донецька області.
Виникало просто питання, на яких підставах вони тут з'явилися. Можливо, вони були просто привласнені без дозволу справжніх власників.
Без коліс, скла, номерів, а всередині просто купи мотлоху. Переважна більшість автівок перетворилися на справжні смітники.
Сміття різне, все повитягали, що треба, що можна було пере- повитягати. Чи діти, чи дорослі, чи хто це тут. Чорт тільки знає.
Місцеві зізнаються, роками намагалися позбутися цього кладовища занедбаних автівок. Зверталися і до міськради, але все безрезультатно.
Вони мені сказали, вона не, ніякі не порушує правила паркування, тому вона стоїть і ми її не можемо забрати.
У міськраді слова місцевих підтверджують. Кажуть, машини справді стоять без порушення правил дорожнього руху і в них немає підстав для їх евакуації. Але проблема із автомотлохом дійсно набула масштабів.
Велика кількість з'явилась покинутих автівок. Дніпровська міська рада розробляє відповідний механізм щодо переміщення таких автівок на спеціально відведені майданчики. Але це питання також займає певний час.
Мешканці мікрорайону зізнаються, мріють про впорядковані двори і мають пропозицію для дніпровського автоплюшкіна.
Здай його на металолом, та й все.
Нам він не нужен, цей хламидник тут.
Ми змогли поспілкуватися з власником автомотлоху і передали йому слова сусідів. Розмова вийшла короткою, втім, обнадійливою.
Підкажіть, будь ласка, мешканців дуже обурює кількість автівок у дворі. Що плануєте з ними робити?
Наприкінці розмови місцеві запропонували ще один варіант – віддати занедбані автівки хлопцям на фронт. Там транспорт на вагу золота. В коментарях у соцмережах волонтеру одразу підтримали цю пропозицію. Кажуть, готові забрати та відремонтувати власним коштом. Тепер слово за власником автомотлоху. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Ярмарок вакансій для жінок обласна служба зайнятості провела особливий захід, реалізуючи експериментальний урядовий проєкт безкоштовного навчання жінок тим професіям, в яких традиційно переважали чоловіки. Пропонують понад тридцять спеціальностей. Їх можна опанувати за державний кошт. Усі подробиці далі.
А звідки приїхали? Донецька. З Донецької області. То ми майже земляки, тому вам точно до нас.
У Дніпрі ярмарок вакансій. Цього разу представники служби зайнятості присвятили його саме можливостям для жінок.
Ми проводимо національний ярмарок вакансій, який стосується, присвячений жінкам, які в нинішній ситуації потрапили в скрутне становище та стали безробітними.
У ситуації, коли чоловіки стали на захист нашої країни, саме жінка є локомотивом економічного розвитку, говорять фахівці.
Служба зайнятості активно сприяє жінці в побудові кар'єри, надаючи їй повний спектр послуг, починаючи від профорієнтаційних заходів, пропонуємо безкоштовне навчання і е, Такі програми фінансової підтримки для відкриття власної справи.
Роботодавці – провідні підприємства Дніпра, Інтерпайп, Дніпрометис, Агросоюз, а також і релоковані підприємства пропонують жінкам спробувати себе на нових нетипових спеціальностях.
Ми самі підприємство переселенці, тому ми дуже відкриті для людей, таких як переселенці. Ми намагаємось створити всі умови, які б їм були б наразі до потреби.
Водійка навантажувача, електромонтерка, слюсарка-електрик – і це не повний перелік професій для опанування жінками.
Я працювала на нафтовій компанії шістнадцять років, тому вожу мотоцикл. Ну, це теж не жіноча як професія, але ну, це, це ж все повинна жінка робити.
Пані Юлія зараз у пошуку нової професії на ярмарку вакансій вперше спробувала себе у ролі електрогазозварювальниці. Сучасна жінка має право бути там, де вона хоче, чи в цеху на підприємстві, в офісі, або бути власницею свого бізнесу, вважають у центрі зайнятості.
Служба зайнятості реалізує новий проект, де є можливість безкоштовно для жінок навчитись по мускулінним професіям. Зараз таких професій тридцять одна в переліку. Тому ми запрошуємо, будь ласка, всіх бажаючих.
До речі, захід, де українки доводять, що їм усе під силу, символічно відбувся у День вишиванки, символу національної стійкості та патріотизму. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь. У Кам'янському відбувся концерт «Родинний оберіг» для сімей військовослужбовців, дітей загиблих героїв, а також для юних переселенців.
Наш татусь вже третій рік пішов добровольцем захищати нашу країну. Дуже за нього хвилюємося завжди і дуже пишаємося ним, звісно, вся наша родина.
Тато пішов у двадцять четвертому році на війну, він захищає рідний дім.
У мене папа захисник на фронті. Я ним дуже пишаюсь, я його люблю.
Особливу атмосферу заходу створив виступ, який підготували вихованці Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Вони співали, грали на музичних інструментах та показували хореографічні номери. Приємним моментом стало вручення подарунків усім маленьким гостям концерту від жителів німецького міста-побратима.
Мешканці нашого
Е, Можна сказати так, міста побратима, да, е, міста Вупперталь, вони з теплом е, своїх сердець збирали ці подарунки. Це подарунки від просто жителів міста.
На концерті міський голова Кам'янського вручив листи подяки та привітав родини.
Родина – це найцінніший скарб, це саме близькі люди, які тебе завжди підтримують, допоможуть, захистять. І українці – це також одна велика родина, яка на сьогоднішній день відстоює своє право на свою землю, на свою культуру.